Снайперська гвинтівка – це цілий комплекс, тобто вона рахується якби груповою зброєю, але снайпера працюють і поодинці. Ну, щоб вивести високоточні влучання на великих дистанціях, тобто тут прилагається дуже багато зусиль, враховуючи від <clears throat> самої зброї, закінчуючи оптикою. Також це зводиться ще до стрілка, який виконує, так сказати, основну функцію, щоб пуля прилетіла туди, куди потрібно. Тобто, ну, теж треба працювати над цим. UR-10M – це марксменська зброя, тобто вона відрізняється довжиною ствола лише і деякі комплектуючими, які вони не взаємозамінні. Робоча дистанція в неї 800-900 метрів, тобто, в принципі, далі вона, ну, мало ефективна.
Легше іде, легша пуля, менший заряд. Це
Щоб далі працювати, це треба дуже-дуже постаратися.
І в тому класна гвинтівка, їй не вистачає газу
Ну, а так, в принципі, то есть, з емкою вони ідентичні.
Вона належить, там газблок регулюється, підрегульований під це. Третій.
Чорна – це Cadex, калібр 3,38, те, що в нашому якби розумінні це 8,6 калібр. Виробник це канадська фірма Cadex, тобто вона виробляє високоточну зброю в калібрах від 6,5 Creedmoor до 50 калібра. Тобто у них там лінійка така обширна. Тобто це Cadex 33 TAC Edition. В деяких випадках, то есть, це якби не замінити. Деякі глибокі виходи до ворога, там, то есть, або прикриття під час наступу чи відходу, то есть, ну, дроном не завжди <clears throat> це можливо зробити. Ця гвинтівка комплектується магазинами на 5 набоїв <clears throat> однорядними. Тобто UR-10 комплектується магазинами на 10 набоїв і на 20, але вони йдуть двохрядні. Тобто, ну, і від калібру, тобто, так, це також відрізняється. Перш за все, мабуть, це бажання. Це бажання цим займатися, бо це кропітка робота. Дуже багато треба терпіння. Це не так, як з автомата, що ти взяв, там можна понасипати в усі сторони. Тобто, якби, ну, багато, як то кажуть, для цього не потрібно. Тут треба <clears throat> вміти вичекати, тобто не завжди Є можливість зробити декілька пострілів. Тобто постріл може бути один, але має бути ефективний.
Ох ти.